Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Коробка Іван Вікторович народився 7 лютого 2001 року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. У школі закінчив 9 класів. Потім продовжив навчання в політехнічному коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, де здобув кваліфікацію техніка електромеханіка гірничого. У 2020 році вступив до Інституту електричної інженерії та інформаційних технологій у Кременчуці. Мав звання кандидата у майстри спорту України, багаторазовий чемпіон Полтавської області, переможець змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Проходив військову підготовку у Великій Британії. У лютому 2023 року пішов на військову службу за контрактом до Збройних сил України у перший штурмовий батальйон 3-ї окремої штурмової бригади полку Азов навідником кулеметника. Загинув 13 серпня 2023 року біля міста Бахмут Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!